Життя у бельгійському містечку Фелу розмірене і неквапливе. Все найбільш яскраве в його історії вже відбулось. Колись тут видобували камінь для будівництва, варили десятки сортів пива і розводили коней. Тепер це регіон зеленого туризму. В одному із затишних старовинних готелів першого березня зібралась православна молодь з України. Подібні зібрання у Західній Європі відбуваються не вперше, але попередні були дуже масштабними. Цього разу захід мав місцевий, регіональний характер.
Дуже важливо, щоб подібні заходи відбувалися не тільки в якихось великих масштабах, відбувалися в тих місцях, куди молоді буде зручно добиратися. Ми знаємо, що в Європі є багато православних церков різних юрисдикцій. Але для нашої української молоді в такий важкий час дуже важливо ходити саме в рідну українську церкву, де вони можуть почути українську мову, поспілкуватися з українськими священниками.
Близько сорока учасників з дев'яти країн.
І за, за, за домом каже: о, бачиш, як добре, що ти згадала українську мову.
Напередодні під час реєстрації від них можна було почути не менше п'яти мов, але на основному заході домовились говорити виключно українською.
Много там кожного там свої традиції, свої там щось цікаве, щось добре. І добре, коли
Виїхавши за кордон, ми якби всі розкидані по різним країнам, по різним маленьким містечкам. І для того, щоб об'єднуватися, щоб молодь мала з ким поспілкуватися, ми робимо такі от зустрічі. І важливо для кожного з нас бути почутим і е, знати, що ти не один такий. В Україні ти можеш там кожної неділі ходити, то так як тут е, немає такої можливості, то ти цінуєш найменші е, таку зустріч.
Отець Олександр Клименко з молодими людьми спілкується не вперше, тому про основні теми, які їх цікавлять найбільше, він добре знає.
Якщо коротко, це самопізнання, сенс життя, подорожі, світ навколишній і екологія, екологічне питання. Як стверджує сучасна статистика, саме ці три теми є такими наріжніми в, в пошуках тих місць, де себе молодь буде відчувати комфортно і де їй, здійснюючи цю діяльність, можна буде, і це буде набагато легше зробити, почати діалог про Бога. І от саме тому, мені здається, прямий діалог про Бога, він завжди певною, певною мірою менторський.
Тут не було повістки денної і ніхто не читав офіційних доповідей. Головною задачею організаторів було розговорити молодь, зрозуміти, що саме хочуть почути ці хлопці і дівчата. Аби отримати зворотній зв'язок, кожному з присутніх запропонували розповісти, звідки він, чим займається, про що мріє.
Мету було досягнуто, тому, звісно, з'явились запитання із залу.
Собі також питання, якщо я щось пробую і в мене не виходить, оця грань, де із серії того стукай і тобі відкриється, а де із серії того, що це не твоє, і скільки б ти не стукав, є десь інша, інші двері, які вже відкриті, тобі треба просто повернути.
Про молитву і пошуки духівника, про любов і кохання, про мандри і стосунки в родині. Тем було безліч. Не оминули тему ненависті, тому що приводів для неї під час війни більш ніж достатньо. Саме під час спілкування надійшло повідомлення про черговий прильот в Одесі і жертви серед мирних мешканців.
Попал шахед в дом, девятиэтажку, и сложил полностью весь подъезд. Я такого еще не видел в своей жизни никогда.
Гнів і ненависть, наскільки ми знаємо, створіння святих отців, дані нам Богом. Це цікаві дуже емоції, дуже потужні, які ми повинні направляти правильно, їхній вектор ненавидіти неправду в собі. Так, не буду казати його посаду, високопоставлений військовослужбовець. Він розумів, що йому немає сенсу гніватися, кричати там, і ображати, і кидати прокльони в сторону російських військових, тому що він нічого не може зробити на відстані з ними. І от вони завжди в ситуації. Він гнівається на свої проколи, він гнівається на те, що не зробили хлопці, коли він говорив. Там, да? Для них те, що я бачу, вони дуже правильно його направляють.
В режимі онлайн до заходу долучився протоїрей Миколай Данилевич, заступник голови відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви, як завжди, з новими ідеями. Цього разу йшлося про створення інформаційного порталу, який допоможе спілкуватись православній молоді за кордоном.
Це хто вміє писати – раз, хто вміє писати цікаво – два, хто вміє знімати якісь гарні відео про різні сторони життя, життя діаспори, життя людей наших за кордоном.
Ввечері не обійшлося без пісень, адже разом з учасниками був отець Олександр Клименко, золотий голос країни.
Взагалі, місце, в якому проводиться захід, абсолютно не має, не грає ніякої ролі. Тут грають роль люди. Хоч ми далеко від своїх домівок, але ми тут зібралися всі дружньо, як одна велика сім'я. І я впевнений, що це також не останній наш захід, тому що нас чекають ще сотні заходів. Сотні заходів, і вони будуть дуже-дуже класними.
Того дня вони попрощались, але ненадовго. Наступного ранку всі були за богослужінням у Брюсселі. Два роки тому парафія на честь собору преподобних Києво-Печерських отримала можливість молитись у старовинному католицькому храмі.
Коли Блаженніший благословив мене сюди приїхати в місто Брюссель, я коли побачив цих людей, я сказав, я не хочу створити парафію, я хочу створити велику українську сім'ю.
Спеціально для парафії була створена брюссельська ікона Божої Матері «Втіха народу українського». Вона єдина в своєму роді. То була неділя, коли читається євангельська притча про блудного сина. Її називають Євангелієм у Євангелії. Вона про стосунки батька і сина, про безмежну любов і прощення. Ми всі дещо заблукали, ми всі блудні сини і доньки, і на нас чекає повернення. Повернення до любові Небесного Отця, повернення в Україну. Про це сьогодні моляться в кожному храмі Української православної церкви.
Що коли ти вдома, у тебе і стіни тебе лічать, але коли ти десь далеко, тобі дуже тяжко. І ти шукаєш це місце десь, там, де помолитись, де знайти душевний прихисток для кожного. І ми організували разом з нашою православною молоддю, яка приїхала до нас в гості з різних країн.
Після служби, за традицією, всі вишикувались для загального фото, але фотограф отримав надскладну задачу. Жоден об'єктив не зміг вмістити всіх парафіян. Втім, того дня в храмі ніхто не був зайвим. Олександр Ворсін спеціально для офіційного каналу відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви.